Добрий день! Вітаю вас на уроці математики. Тема нашої сьогоднішньої зустрічі – розкладання чисел на прості множники. Отже, кожне складене число можна подати у вигляді добутку множників, відмінних від одиниці. Наприклад, число триста тридцять є складеним, і ми його можемо представити у вигляді добутку таких чисел, як десять та тридцять три. Якщо серед цих множників є складені числа, то їх також можна подати у вигляді добутку двох множників. Ми вже з вами розклали триста тридцять на два множники десять та тридцять три. І ці числа також можна представити у вигляді добутку інших двох множників. Наприклад, десять можна представити у вигляді два помножити на п'ять, а тридцять три можна представити у вигляді три помножити на одинадцять. Отже, в результаті число триста тридцять можна подати у вигляді добутку таких чисел, як два, п'ять, три та одинадцять. Схематично це виглядає наступним чином. триста тридцять розкладаємо на десять та тридцять три, це множники. Потім десять розкладаємо на два та п'ять, а тридцять три розкладаємо на множники три та одинадцять. Якщо складене число подано у вигляді добутку простих чисел, то кажуть, що складене число розклали на прості множники. Наприклад, число дванадцять можна розкласти у вигляді добутку простих чисел, таких як два помножити на два помножити на три. Число сто п'ятдесят можна розкласти на добуток таких простих чисел, як два помножити на три, помножити на п'ять і помножити на п'ять. І дев'ятсот ми можемо записати у вигляді добутку таких чисел два на два, на три на три, на п'ять на п'ять. При розкладанні числа на прості множники доцільно використовувати ознаки подільності на два, три та п'ять. Пригадаємо їх. Число ділиться на два, якщо запис закінчується парною цифрою нуль, два, чотири, шість або вісім. Число ділиться на п'ять, якщо запис закінчується цифрою нуль або цифрою п'ять. І число ділиться на три, якщо сума цифр ділиться на три. При розкладанні багатоцифрових чисел на прості множники використовують таку схему. Зараз ми її розглянемо. Я пропоную розкласти на прості множники число чотириста двадцять. Отже, записуємо число чотириста двадцять. Збоку я запишу послідовність чисел, на які ми будемо перевіряти, чи ділиться число, чи ні. Спочатку ми перевіряємо, чи ділиться число на два. Якщо воно не ділиться на два, ми перевіряємо, чи ділиться воно на три. Далі, якщо воно на три не ділиться, ми перевіряємо, чи ділиться воно на п'ять. Отже, записала число чотириста двадцять і тепер треба провести вертикальну лінію. І тепер перевіряємо, чи ділиться число чотириста двадцять на два. За ознаками подільності на два це число закінчується нулем, тобто воно буде ділитися на два. Двієчку ми записуємо навпроти цього числа. Під числом чотириста двадцять ми записуємо результат ділення. чотириста двадцять поділити на два дорівнює двісті десять. Тепер число двісті десять перевіряємо, чи ділиться воно спочатку на два. Воно ділиться на два, тому що воно закінчується нулем. Під числом двісті десять записуємо результат ділення. двісті десять поділити на два дорівнює сто п'ять.
Тепер перевіряємо, чи ділиться число сто п'ять на два. сто п'ять закінчується цифрою п'ять, це непарна цифра, отже, на два це число не ділиться. Значить, тепер перевіряємо, чи ділиться воно на три. Сума цифр цього числа дорівнює шість, шість на три ділиться. Отже, і сто п'ять буде ділитися на три. Записуємо навпроти нього трієчку, а внизу під числом сто п'ять записуємо результат ділення. сто п'ять поділити на три дорівнює тридцять п'ять. Тепер перевіряємо, чи ділиться число тридцять п'ять на два. На два воно не ділиться. Чи ділиться воно на три? На три воно також не ділиться, бо сума цифр дорівнює вісім. вісім на три не ділиться. Тепер перевіряємо, чи ділиться воно на п'ять. Воно ділиться на п'ять. Отже, п'ятірочку записуємо навпроти. Під тридцять п'ять записуємо результат ділення. тридцять п'ять поділити на п'ять дорівнює сім. сім – це просте число. Воно ділиться на себе та на одиницю. Отже, ми поділимо сім на сім і в результаті отримуємо один. Хочеться наголосити, що в результаті будь-якого розкладання з лівої сторони завжди в кінці має бути одиниця. Отже, ми можемо розкласти число чотириста двадцять на добуток таких простих множників. два помножити на два, помножити на три, помножити на п'ять і помножити на сім. Ми бачимо, що в нас тут двієчка повторюється, тому ми можемо записати цей добуток трішечки інакше. чотириста двадцять дорівнює два в квадраті, в другій степені, тому що два в нас множиться на, на, саме на себе два рази. І далі переписуємо помножити на три, помножити на п'ять і помножити на сім. Ось така схема розкладання числа на прості множники. Розглянемо наступне завдання. Треба розкласти на прості множники число, в першому прикладі число п'ятдесят шість. Записуємо це число, проводимо вертикальну лінію. Тепер перевіряємо, чи ділиться це число на два. Ділиться, воно закінчується парною цифрою, отже ділиться. Результатом ділення буде двадцять вісім. Перевіряємо, чи ділиться двадцять вісім на два. Ділиться, результатом ділення ми отримаємо чотирнадцять. Тепер перевіряємо, чи ділиться чотирнадцять на два. Ділиться, в результаті отримали сім. сім – це просте число, ми ділимо його на саме себе. В результаті отримаємо одиничку. Отже, п'ятдесят шість можна представити у вигляді добутку простих чисел. два помножити на два помножити на два і помножити на сім. Так як двієчку ми множимо саму на себе три рази, тож можемо переписати трішечки інакше. п'ятдесят шість – це добуток два в третьому степені помножене на сім. Розглянемо наступний приклад. Розкладемо на прості множники число сто тридцять. Знову ж таки, записали число і треба тепер провести вертикальну лінію.
Перевіряємо, чи ділиться сто тридцять на два. Ділиться. В результаті отримаємо шістдесят п'ять. шістдесят п'ять на два не ділиться. Перевіримо, чи ділиться на три. шість плюс п'ять дорівнює одинадцять, одинадцять на три не ділиться, отже, шістдесят п'ять також на три не ділиться. Але шістдесят п'ять ділиться на п'ять. Ми отримаємо тринадцять. тринадцять – це просте число, ділимо його саме на себе. В результаті отримали один. Отже, число, число сто тридцять ми можемо розкласти на такі прості множники. два помножити на п'ять і помножити на тринадцять. Розглянемо третій приклад. Розкладемо число шістдесят. Число шістдесят ділиться на два, отримали тридцять. тридцять також ділиться на два, отримали п'ятнадцять. п'ятнадцять на два не ділиться, але ділиться на три, так як сума цифр дорівнює шість. Отже, п'ятнадцять ділиться на три, в результаті отримали п'ять. п'ять – це просте число, ділимо саме на себе. В результаті отримали один. Отже, шістдесят – це добуток таких простих чисел, як два помножити на два, помножити на три, помножити на п'ять. Двієчка в нас повторюється два рази, тож ми можемо переписати шістдесят як добуток наступних множників. два в квадраті помножити на три і помножити на п'ять. І розкладемо на прості множники наступне число дві тисячі двісті сорок. Проводимо вертикальну лінію. дві тисячі двісті сорок ділиться на два, отримаємо тисячу сто двадцять. тисяча сто двадцять також ділиться на два, отримаємо п'ятсот шістдесят. п'ятсот шістдесят також ділиться на два, отримаємо двісті вісімдесят. двісті вісімдесят ділиться на два, отримаємо сто сорок. сто сорок знову ж таки ділиться на два, отримаємо сімдесят. сімдесят ділиться на два, отримаємо тридцять п'ять. тридцять п'ять на два не ділиться, на три також не ділиться, тому що сума цифр тут дорівнює вісім, воно ділиться на п'ять. Результатом ділення буде сім. сім – це просте число, отже ми його ділимо саме на себе і отримали одиничку. Отже, число, я запишу це ось тут вище, дві тисячі двісті сорок можна записати у вигляді добутку таких чисел. Так як ми бачимо, що в нас тут двієчка повторювалася шість разів, то ми можемо написати два в шостому степеню помножити на п'ять і помножити на сім. Розглянемо наступне завдання. Нам треба розкласти на прості множники число дев'ятсот дев'яносто і потім знайти всі його дільники. Отже, спочатку будемо розкладати. Записуємо дев'ятсот дев'яносто, тепер проводимо вертикальну лінію. Перевіряємо, дев'ятсот дев'яносто ділиться на два. В результаті отримаємо чотириста дев'яносто п'ять.
чотириста дев'яносто п'ять на два не ділиться. Сума цифр чотири плюс дев'ять плюс п'ять дорівнює вісімнадцять, отже, це число ділиться на три. чотириста дев'яносто п'ять поділити на три дорівнює сто шістдесят п'ять. Це число також на два не ділиться, але ділиться на три, тому що сума цифр дорівнює дванадцять. сто шістдесят п'ять поділити на три дорівнює п'ятдесят п'ять. п'ятдесят п'ять на два не ділиться, на три також не ділиться, бо сума цифр десять. п'ятдесят п'ять ділиться на п'ять. Отримаємо у відповіді одинадцять. одинадцять – це просте число, отже, ми його ділимо саме на себе і в результаті отримаємо один. Отже, число дев'ятсот дев'яносто ми можемо розкласти на добуток таких простих множників, як два помножити на три в квадраті, так як в нас тут трієчка два рази повторюється, помножити на п'ять і помножити на одинадцять. І тепер нам потрібно знайти всі дільники числа дев'ятсот дев'яносто. Отже, число дев'ятсот дев'яносто, звичайно, ділиться на один та на саме себе. Воно також ділиться на два, як ми бачимо, ми це перевіряли. І результатом ділення є чотириста дев'яносто п'ять, тож воно також ділиться на чотириста дев'яносто п'ять. Число дев'ятсот дев'яносто ділиться на три, так як одним із множників є трієчка. І, відповідно, дев'ятсот дев'яносто поділити на три дорівнює триста тридцять. Так, на чотири дев'ятсот дев'яносто не ділиться, тому що в нас тут в множниках лише одна двієчка. Ділиться на п'ять, так як є множник п'ять. дев'ятсот дев'яносто поділити на п'ять дорівнюватиме сто дев'яносто вісім. Отже, сто дев'яносто вісім також буде дільником цього числа. дев'ятсот дев'яносто ділиться на шість, так як в нас є тут добуток два помножити на три, отже, ділиться на шість. дев'ятсот дев'яносто поділити на шість дорівнює сто шістдесят п'ять. сто шістдесят п'ять також дільник числа дев'ятсот дев'яносто. Далі, дев'ятсот дев'яносто на сім не ділиться, немає в нас переліку множників цього числа. На вісім також не ділиться. Ділиться на дев'ять, так як є три в квадраті. Отже, дев'ятсот дев'яносто поділити на дев'ять дорівнює одинадцять. Ми бачимо, що дорівнює сто десять. І ми бачимо далі, що дев'ятсот дев'яносто ділиться на десять, ми отримаємо дев'яносто дев'ять. Так само дев'ятсот дев'яносто ділиться на одинадцять, ми бачимо, один із множників є одинадцять. Відповідно, дев'ятсот дев'яносто поділити на одинадцять дорівнює дев'яносто. Далі, на дванадцять не ділиться, бо ми не можемо скласти множник дванадцять із цих чисел, на тринадцять не ділиться, на чотирнадцять не ділиться, але ділиться на п'ятнадцять, бо три помножити на п'ять – це буде п'ятнадцять.
Так, дев'ятсот дев'яносто поділити на п'ятнадцять дорівнює шістдесят шість. Далі шістнадцять ми тут не можемо скласти такий множник. сімнадцять також у нас не вийде, але вийде вісімнадцять. Так як є дев'ять помножити на два. Так, три в квадраті – це дев'ять, помножити на два – це буде вісімнадцять. Отже, наступний дільник – це вісімнадцять. І дев'ятсот дев'яносто поділити на вісімнадцять дорівнює п'ятдесят п'ять. Далі, дев'ятсот дев'яносто на дев'ятнадцять не ділиться, дев'ятнадцять – це просте число, в нас його немає тут в переліку. На двадцять воно також не ділиться, бо в нас не можна скласти добуток множник таке число двадцять. На двадцять один також не ділиться, не ділиться, так, ділиться на двадцять два, так, тому що одинадцять помножити на два буде двадцять два, отже, двадцять два. дев'ятсот дев'яносто поділити на двадцять два дорівнює сорок п'ять. Далі, на двадцять три, на двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять також не ділиться, бо ми не можемо скласти із даних множників цих чисел, щоб можна було поділити. Але дев'ятсот дев'яносто ділиться на тридцять, тому що п'ять помножити на три помножити на два дорівнює тридцять. Отже, наступний дільник – це тридцять. дев'ятсот дев'яносто поділити на тридцять дорівнює тридцять три. І на цьому ми зупинимося, тому що далі, якщо ми будемо перевіряти тридцять один, тридцять два, на тридцять один, тридцять два не ділиться, далі на тридцять три ділиться, але ми вже знайшли цей дільник. Тобто на цьому ми можемо зупинитися. І ми можемо сказати, що число дев'ятсот дев'яносто має двадцять чотири дільники. Тобто, щоб знайти всі дільники розкладеного числа, ми маємо підбирати добутки. І тільки із добутків цих чисел ми можемо скласти дільники числа дев'ятсот дев'яносто. Розглянемо наступне завдання. Знайди частку від ділення числа у вигляді добутку два помножити на три, на п'ять, на сім, на дев'ятнадцять, на число два помножити на три помножити на п'ять. Якщо ми, наприклад, запишемо ділення до першого завдання у вигляді дробу, тобто через риску дробу, в чисельник запишемо те число, яке ми ділимо, тобто два помножити на три, помножити на п'ять, помножити на сім і помножити на дев'ятнадцять. А в знаменник запишемо число, на яке ділимо, два помножити на три, помножити на п'ять. Ми з вами побачимо, що два, три та п'ять ми можемо скоротити в чисельнику і в знаменнику. В результаті в нас виходить сім помножити на дев'ятнадцять, що дорівнює сто тридцять три. Тобто треба уважно подивитися, які множники ми можемо скоротити. Друге завдання так само зробимо. Чисельник запишемо два помножити на два, на три, на п'ять і на одинадцять, а в знаменник запишемо число двадцять два. Тепер уважно подивимося, що можна скоротити. двадцять два та одинадцять, так? Наприклад, ми двієчку скорочуємо, від двадцяти двох в нас залишається одинадцять, і тепер маємо право скоротити ще й одинадцять.
В результаті в нас залишиться два помножити на три помножити на п'ять, і все це треба поділити на один. І ми отримаємо у відповіді тридцять. І на цьому я завершую цей відеоурок. Я вам бажаю гарного настрою, гарного дня та успіхів у навчанні. До наступних зустрічей!